Побратими назвали так, судя з мого імені, з моєї мого прізвища, назвали мене Поляк. Ну, служити я прийшов 15 червня, підписав контракт. Після місяця в навчальному таборі я попав в 14-ту бригаду, туди, куди я хотів попасти спочатку. Були дуже такі інтенсивні навчання, от що мені сподобалось. Я був в експериментальній, так сказати, роті, от, яка займалася дуже часто з закордонними бійцями, там, з канадцями. Ну, дуже добре, що я багато чого знаю, багато чого навчився, тому що в бою це дуже багато чому допомагає. Я навіть можу підсказати своїм побратимам дещо, коли вони щось роблять неправильно. А це війна, це життя, тут ошибатися не можна. В самому першу чергу переміщення, маскування, стрільба – це найважливіше, медицина, багато чого, зв'язок навіть той самий. Ну, буває таке, що глушать связь, переривається, і там в мене є деякі знання, що то підкрутити в рації, щоб вийти якось на зв'язок. В дитинстві я мріяв бути військовим з самого дитинства. Ну, я вчився в маленькій школі, в мене було всього два однокласника. Да, я з ними спілкуюся. Ну, один однокласник вже вийшов, одружився, от, працює в Києві в охороні. Другий живе в селі, от, займається сільськими справами. Мріяв бути військовим, після школи хотів поступити в військовий коледж, ну, так як мені папа завадив, от, я вирішив зробити йому немного плохое. Відучився два курси, мені виповнилось 18 років, і я не відступився від своєї мрії стати військовим, підписав контракт. Да, вони були в шокі, для них це було дуже неожиданно. Ну, але попиток якось відговорити мене в них навіть не було. Згодом вони змирилися з цим. Я задоволений, що вони з цим змирилися. Тобто зараз у нас конфліктів по цьому поводу немає. Родина в мене велика. Це мама, папа, дві сестри і два брата маленьких, за якими я дуже сумую. Ну, зв'язуємося не часто, тому що зв'язок у нас тут дуже поганий. Часто в роумінгу, тут Росія недалеко, ми з'єднані з Росією. Ну, виходить, раз в тиждень подзвонити, коли раз навіть в 2 тижні можна дозвонитися. Ну, це коли стояв я на посту, от, і буквально 100 метрів зірвався снаряд града. От я тоді якось прощолкав, я навіть не почув виходу, не побачив виходу, і тут так неожиданно він прилетів і 100 метрів, 150 зірвався біля мене, тоді я взагалі був в шокі. Ну, це така сама екстремальна ситуація, я можу сказати. Подобається тут служити і думаю, що весь контракт тут відслужу в цій бригаді і в дальнішому, може, ще підпишу. Хочу поступати в Львів в академію сухопутну вчитися на офіцера. Ми самі бачимо, що яка у нас ситуація в Україні. Сидіти, склавши руки на дивані, це не варіант. А так як дуже мало людей борються за свободу в Україні, за щось краще. Брати приклад з них і йти в армію. Ну, навіть не в армію, але щось старатися поміняти, а не просто сидіти.